Боже, Отче милостивий, Ти нам дав ту мову красну, поміж мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну.
Я українка, горджусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні у вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, глибокі ставки, лани неосяжні, гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали і всі звуки й слова легко вимовляли. Мова – наш душевний код, даний від роду, а без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
В моїй милій Україні мова солов'їна, і цей скарб передаємо від батька до сина, від матусі до донечки, від бабці до внуці, від квіток до бджілки на зеленій луці. Рід наш давній український, мова квітка роду, чиста, світла, соковита, як нектар із плоду. Пахне сонцем, пахне житом, диво колосками, вишнями і грушами, стиглими садами. Достигає попід осінь в кетягах калини, квітне мальвою під тином в пісні журавлиній, в чорнобривцях її запах, в полинах і м'яті, а душа її гніздиться в кожній теплій хаті. Нею мама нам співала перші колисанки, хрестом долю вишивала з вечора до ранку, заплітала у косички стрічки волошкові, щоби мови не цурались і жили в любові.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова первінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине свій стрімкий політ.
Мово рідна, пелюстко весни, ти як пісня, що йде з глибини. У тобі небо, і дощ, і поля, і ніжна мамина колискова земля. Ти мов джерельце, що в серці дзвенить, ти кличеш до правди, до світла, до миті. У слові твоїм і любов, і тепло, і все, що вкраїнське, що в серці було. Хай квітнеш повіки, ясна і жива, найкраща у світі, рідні слова.
Наша мова — пісня солов'їна, в ній любов і сила України, кожне слово, наче цвіт весни, що несе нам мрії і сни. Мова рідна, чиста, як вода, ти для серця рідна, молода, твої звуки ніжні, теплі, що для кожного як світло. Бережімо мову день у день, хай лунає серед усіх пісень, бо у слові доля є вічний рай. Рідну мову, друже, не забувай.
Яка чудова, світла й багата українська мова. Мова мами, тата, мова мами, тата, діда, бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Мова пісня, мова сила, мова це моя душа, серце рідною співає, мрії рідною і сни, мова дому, мова краю, неповторної краси, серце рідною співає про найкращі почуття, рідну мову я кохаю, України в ній життя.